Пішла наша киця в туалет. <laughs> І зараз покажемо, як змивається. Дуже класний девайс. Я дуже щаслива, бо отак от заходжу, знаєте, іноді побачу там процес змивання і запишу вам. А так, скільки не заходжу, то взагалі лоточок чистенький. І це щастя справжнє <laughs> для всіх власників котиків. Не прибирати за котиками, не слідкувати за їхніми туалетами. Ну, максимум, що я можу подивитись якість калу і сечі, ну, чи здорові котики, так? І я це помічаю, тому що іноді, ну, вони ходять у туалет, біжать тоді, коли ми у ванні. <laughs> Розумні. Щоб їх похвалити, знаєте, потім. Але насправді, бачите, там труба каналізаційна. Дуже крутий девайс, нова технологія, яка дійсно полегшує життя, підходить для мейкунів, також для великих котиків. Є рівень води, можна підвищити, регулювати. Тут є два режими. От бачите, це є адаптер, кнопочка, вон, бачите, пішло змивання. Адаптер, аварійка, через 20 секунд змиває, через 40 секунд самостійно сенсор змиває. І ручний режим, оця кнопочка зелена нажимає. Ну, в кожного різна кнопочка, так, не завжди зелена. От. Це в нашої кішечки цистит, треба змивати. Я, бачите, побачила. От ви кажете, як слідкувати за здоров'ям кішки. От ви будете бачити, тому що лоточок білий спеціально робимо для того, щоб ви могли слідкувати за здоров'ям котика. От. Ну, як на звичайному унітазі, іноді треба вручну мити. Я протираю розчинювачем фарби або спиртом там раз в 3 місяці, тому що в нас, ну, якби він такий, у нас котики ходять на двір, вони там в травичці, там в глині і так далі. Тобто вони <laughs> його, ну, якби це не квартирні котики. Але матеріал дуже легко відмивається, от, і знов стає білесенький, дуже зручно. Якщо є питання, пишіть, це реально щастя для власників котиків, особливо для жінок, тому що зазвичай чоловіки в своїх справах, вони заробляють, а жінки прибирають за котиками. Це реально вивільнює багато часу щодня, немає запаху наповнювача розкиданого, піднімати не треба, от розумієте, вода і так, хто пише, що там вода дорога, ні, так як на звичайному унітазі. Ну, це дуже зручно насправді. Це цініть працю жінок, знаєте, краще ці 15 хвилин в день відпочити.